Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні у нас буде чергова розпаковка товарів із Китаю. Отож, давайте відкриємо пакет і поглянемо, що нас чекає всередині. Так, дістаємо першу коробочку. І тут у нас є нічник з датчиком руху. Доволі цікава річ, доволі корисна, оскільки зазвичай нічники у нас постійно світяться всю ніч, витрачають зайву електроенергію, допустимо, у неспальних приміщеннях. І щоб цьому запобігти, є ось таке просте рішення, як нічник з датчиком руху. Як ми бачимо, має він ось такий вигляд. Тут у нас є налаштування, вимкнено, ввімкнено, або ж автоматичний режим. Автоматичний — це у нас, власне, і є спрацювання від датчику руху. І, як ми бачимо, що живлення цього нічника у нас відбувається від розетки. Ось такий от цікавий девайс, корисний. А ми відки... розглядаємо наші товари далі. Так, що ж у нас тут? Ага, тут у нас термостат, як ми бачимо з упаковки. Відкриємо його і розглянемо ближче, що ж це у нас є таке. Так, це у нас є ось таке термореле в розетку. Доволі корисне для обігрівачів електричних, у яких немає вбудованих терморегуляторів. Дане термореле нам допомагає контролювати температуру у приміщенні і, відповідно, запобігає лишній витраті електроенергії. Як ми бачимо, у нас тут є такі захисні обмежувачі. Також у нас є виносний датчик температури, відповідно завдяки якому даний пристрій і вимірює температуру у кімнаті. Ну і ось тут ми бачимо, я так розумію, цей датчик може бути з'ємний, але це ще варто перевірити.
Ось такий вигляд воно має. Відповідно, бачимо під євровилку. А ми оглядаємо нашу посилку далі. І наступним та останнім товаром у нашій посилці є ось така річ. А саме у нас тут знаходиться трансмітер, який е, допомагає нам е, до якихось пристроїв, які не мають Bluetooth, наприклад, е, деяких е, старіших телевізорів, е, підключитися е, безпровідним наушником. Давайте відкриємо пакет і розглянемо пристрій ближче. Так, в пакеті ми маємо ось такий кабель формату Type-C для зарядки пристрою. Ось такий конектор чи адаптер, як його краще назвати. І, відповідно, у нас тут є, власне, сам пристрій. Має ось такий вигляд, доволі він невеличкий, неважкий. Використовується, ну от, до прикладу, я купив його для того, щоб е, дивитися телевізор і слухати його через безпровідні навушники, оскільки в моєму телевізорі вбудованого Bluetooth немає, і е, наушники дротові є дещо незручними, оскільки ці дроти, це обмежує відстань, на якій ми можемо знаходитись біля телевізора, і інші незручності. Але знову ж таки е, варто застерегти, що я читав, що в дешевих пристроях, а саме таким ось цей і є, е, існує затримка. Тобто, якщо, допустимо, музику у, е, ну, таким чином слухати ще можливо, то люди говорять, що дивитися фільм чи якесь інше відео доволі незручно, оскільки ми спочатку бачимо, як персонаж ворушить губами, а потім аж через деякий час ми чуємо звук. Ну що ж, це все варто перевірити на практиці, наскільки тут є відставання, чи взагалі воно є.
О, і це все у нас буде в подальшому. Отож, шановні глядачі, пишіть, будь ласка, в коментарях, який з цих пристроїв е, варто оглянути детальніше, що вас зацікавило, які, можливо, є питання до даних пристроїв. А я, в свою чергу, у наступних відео буду намагатись висвітлити все, що вас цікавить. А з вами був канал ProVSE. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей у наступних відео.